Усім привіт! Мене звати Lily Boiko, і в цьому відео я розкажу про нову імміграційну програму, яку Канада запровадила для українців 23 жовтня, тобто декілька днів тому, яка діятиме до 22 жовтня 2024 року, тобто можна на неї податися протягом року. Ми поговоримо, хто може на неї податися, як це зробити. Я відповім на часті питання, але спочатку хочу запросити вас підписатися на мій телеграм-канал Canada for UA, де ви знайдете все про виїзд в Канаду та Сполучені Штати, де ми через день публікуємо оновлення, де я вже робила пост про цю програму. І також приєднуйтесь до чату Canada for UA чат, де вже ціла спільнота українців, які або вже виїхали в Канаду чи США, або виїжджають. Ви можете задати там питання, знайти однодумців. Також я маю чат через Patreon, де я особисто відповідаю на питання двічі на день за $30 на місяць за таку підписку. Тобто це такий супровід, якби постійний мій, можна сказати. Ну і так само ми пропонуємо супровід по виїзду в Канаду та Сполучені Штати, всі типи віз, програми United for Ukraine, CUAET, вклейка паспорт, візи в паспорт, тобто доставка паспортів на вклейку за кордон канадійських віз. Тому звертайтеся, буду рада допомогти. Давайте почнемо з того, хто може податися на цю програму. Я беру всю інформацію з офіційних джерел, це сайт уряду Канади, я посилання на опис цієї програми лишу під цим відео. І так, є дві категорії українців, які можуть подаватися. Перша категорія – це бути громадянином України і мати члена сім'ї в Канаді у статусі постійного резидента або громадянина. Який саме це член сім'ї? Може бути це або чоловік в громадянському або офіційному шлюбі, або дитина. Тут написано, нема значення якого віку, але насправді дитині має бути більше 18 років, щоб вона вас змогла викликати по цій програмі. Тобто, і це трошки забігаючи наперед, одне з питань, які часто я отримую, якщо ви народили дитину в Канаді, яка по праву землі є громадянином Канади, вона, на жаль, не може вас запросити по цій програмі, якщо їй ще не виповнилось 18 років. Також ваш родич канадійський може бути вашим онуком, може бути кимось із батьків, прабатьків або сестра чи брат. Також це можуть бути зводні сестра чи брат, тобто у вас має бути як мінімум один з батьків спільний. Також, щоб податися на цю програму, ви маєте знаходитись на території Канади.
Тобто, теоретично, якщо ви ще не в Канаді, то у вас є час от протягом року до 22 жовтня, щоб залетіти в Канаду і податися на цю програму. Але якщо ви хочете скористатися умовами, які надали після закінчення програми CUAET, тобто це те, щоб отримати дозвіл на роботу в Канаді, наприклад, отримати безкоштовне медичне страхування, то ви маєте залетіти в Канаду до 31 березня 2024 року. І, до речі, ми також пропонуємо авіаквитки по гуманітарному тарифу зі знижками від 30 до 50%, плюс там додаткові валізи безкоштовні, тому також подивіться це моє відео, якщо ви найближчим часом збираєтесь в Канаду. Ну і якщо ви знаходитесь в Канаді, то у вас має бути статус тимчасового резидента, тобто, наприклад, дозвіл на роботу по CUAET або дозвіл на навчання, або, в принципі, ви просто можете бути по канадійській візі, якби в статусі туриста. Ну і у вас не має бути проблем із законом або з імміграційною службою Канади, тобто ви маєте бути допущеними в Канаду. Це admissible англійською це слово, тобто вас мають пускати в Канаду. Ну, якщо ви вже там знаходитесь, то, відповідно, мабуть, у вас з цим проблем немає. Це була перша категорія українців, які можуть податися за цією програмою. Також є друга категорія. І це для тих, у кого немає родичів особисто у них в Канаді, але у їхнього чоловіка або дружини, знову ж таки, в громадянському або цивільному шлюбі. Цивільний шлюб, до речі, в Канаді вважається той, в якому ви прожили на спільній території разом протягом як мінімум року. Але якщо, до прикладу, ви жили разом в Україні, а через війну були змушені покинути домівку і, до прикладу, переїхати в Канаду, і у вас ще не було року спільного життя, то, в принципі, це теж підходить, тому що це форс-мажорні обставини, можна це пояснити, якщо ви досі в цих стосунках. Отже, якщо ви знаходитесь в Канаді, у вас немає прямого родича з канадійським резидентством чи громадянством, але він є у вашого чоловіка чи дружини, які знаходяться в Україні, тому що не виїзні або пропали безвісти, то все одно ви можете податись на цю програму. Тобто, виходить, ви через чоловіка чи дружину, навіть якщо вони не з вами в Канаді, за обставинами, які від них не залежать, ви все одно можете скористатися цією програмою, але при цьому ви маєте досі бути в стосунках. Тепер про родича, який знаходиться в Канаді. Він має проживати в Канаді, тобто, наприклад, якщо він має канадійське громадянство, а живе в Америці, то такий родич уже не може вас викликати по цій програмі. Йому має бути, як я сказала, більше 18 років, і він не має отримати постійне резидентство за цією ж програмою. Тобто, Не працює схема, коли, наприклад, і у мене було таке запитання, сім'я в Канаді, і у дружини є такий прямий родич в Канаді, який викликав їх по цій імміграційній програмі, і коли вони отримали статус постійного резидента, якщо це станеться до 22 жовтня 2024 року, то вони вже не можуть викликати, наприклад, батьків там, чоловіка, так, з України, бо вони самі отримали постійне резидентство по цій програмі. Також ви можете подаватися на цю програму всією сім'єю, тобто є основний аплікант, наприклад, в цьому прикладі, який я розказувала, дружина основний аплікант, у неї є родич в Канаді, і вона може разом з собою в заявку додати чоловіка або, знову ж таки, в цивільному або офіційному шлюбі, і може додати дітей до 22 років, не одружені, не заміжні, і якщо у них є свої діти, то їх теж можна приєднати в цю заявку. Також, якщо є діти, яким більше 22 років, але ви їх фінансово утримуєте, і вони не можуть самостійно себе забезпечувати через якусь розумову чи фізичну ваду, то теж їх можна з собою забрати. Ну, а тепер відповім на деякі питання, які я отримувала. Які терміни розгляду заявки по цій програмі, тобто через скільки ви зможете отримати постійне резидентство після подачі? На жаль, поки що ми не знаємо, тому що програму тільки запустили. І як швидко будуть опрацьовувати кейси, ми побачимо, коли отримаємо перше схвалення по ній. Але якщо це буде так само, як по інших імміграційних програмах, то час від декількох місяців до більше року навіть може бути. Наступне питання: чи потрібно знаходитись в Канаді весь час, поки вашу заявку будуть опрацьовувати? Ні, не потрібно, але ви маєте бути на території Канади на момент подачі і вже потім на момент отримання громадянства. Під час розгляду ви можете залишати віза CUAET, якщо у вас, то це мультивіза, ви можете вільно подорожувати, ніхто вас в Канаді не триматиме. Наступне питання: що дає статус постійного резидента Канади і як його утримувати, якщо ви ще не впевнені, чи будете жити постійно в Канаді? Ну, в принципі, піар-статус дає всі такі самі переваги, як мають і громадяни, крім того, що ви не можете голосувати. Тобто це права на соціальну підтримку, якісь виплати, це безкоштовне медичне страхування, це можливість вчитися в будь-якому вузі Канади. І, до речі, для постійних резидентів ціни набагато нижчі, разів в 2-3, ніж для іноземців. Це можливість офіційно працювати в Канаді, не бути прив'язаним до якогось роботодавця. Для того, щоб підтримувати статус постійного резидента, вам потрібно як мінімум 2 роки з 5 років жити в Канаді.
А для того, щоб отримати можливість податися на громадянство, вам потрібно за останні 5 років прожити як мінімум 3 роки в Канаді, тобто це 1095 днів. Наступне питання: чи несе якісь фінансові зобов'язання канадійський родич, який вас запрошує по цій програмі? Ні, не несе, і в цьому велика перевага в порівнянні з іншими програмами по воз'єднанню сім'ї, де громадянин Канади або постійний резидент фінансово відповідальний за людину, яку він запрошує. І тому зараз у канадійця, який запрошує, по суті, немає ліміту по кількості людей, яких він може запросити по цій програмі. Наступне питання: чи може людина, яка приїхала в Канаду по CUAET, але не є громадянином України, подаватися на цю імміграційну програму? Тобто, наприклад, приїхала сім'я, в якій дружина громадянка України, чоловік не громадянин, але він отримав дозвіл на роботу по CUAET, бо вони подавали одну сімейну заявку. І, відповідно, він як чоловік теж отримав всі плюшки по CUAET. Але зараз він не може виступити основним аплікантом. Він так само через дружину тільки може іммігрувати як якби член її сім'ї. Ну і останнє питання, чи подача на цю програму платна, чи безкоштовна, як було CUAET. Так, за подачу потрібно платити, вартість близько $1000 за одного дорослого, і вся подача відбувається онлайн. В принципі, по тому посиланню, яке я лишу під відео, з офіційного сайту Канади є всі інструкції, і якщо ви володієте англійською, то ви можете розібратися, як податися на неї самостійно. Але якщо вам потрібна в цьому допомога, то, будь ласка, звертайтеся, і ми з командою будемо раді вам допомогти. Або просто консультацією, щоб перевірити ваш пакет документів, коли ви самостійно його заповните, або ж повним супроводом, коли ми зробимо це за вас. Якщо у вас ще є питання по цій імміграційній програмі, будь ласка, лишайте їх під відео. Я, можливо, зніму ще одну частину з відповідями на питання. І сподіваюся, тепер вам стала вона зрозуміліша, і сподіваюся, серед вас є люди, які зможуть по ній податися і вже скоро стануть постійними резидентами Канади. На цьому це все. Ще раз запрошую вас підписуватись на мій телеграм-канал, щоб слідкувати за останніми новинами щодо виїзду в Канаду та Сполучені Штати. Також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне. Підписуйтесь на цей канал. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!